<laughs> Ні, не вірю.
Там їх дохуя, блядь, зараз почне їм висирати, не скажу. Я скажу, що, блядь, Nico Bellik, блядь.
Перше, я не буду пиковать. Я просто зайду, въебу там бокал і уйду оттуда.
Я і сам.
Все,
Свій чи чужий?
Тут, ой, сорі, друг, сорі, не хотів. Глуши тачку. А кто-то Хмельницкий, блядь, летает свою движуху, нахуй. А.
Ти нашу тараниш тачки, ти що, п'яний чи що?
Будь ласка.
Що ти кажеш?
Ти до мене?
Єбать тут народу, Ніко.
Ні, хто щось говорить, я хуй знаю.
Якщо до мене за таран, то я на нього не направду ДС.
Ні, типу, все нормально. А тут там мене вбивати, да?
М?
Воу-воу-воу, братанчику. Ти закінчив або що, або кінець, або ти замутився.
Та
Що я вовчай насрав, що
Все, це була імпровізація. Артем, Артем. Хорош, братанчику, я би хотів таких людей, як ти, побільше мати в даному штаті. Умнічка, молодець.
Збережи.
Ми з тобою вже...
Наказують посидить.
Ні, ну умнічка, я обожаю, я обожнюю щирість людей, тому тобі так само подвійний втішальний приз. Дякую.
І поковаляюся, бажано
Кеш на руки, бургери лапу, конечно.
Рот зашить.
Друзі, я хотів би від себе сказати дякую вам усім, хто є присутній. Ми не закінчимо, просто я хотів би так посеред нашого конкурсу, десь приблизно якраз десь зараз серединка, скажімо так. Подякувати усім, хто є присутній.
Та ні, я на М3 їду.
Дякую.
Приїхав до
Це не було, це буде ще, це не кінець, це перерва така міні. Хочу особисто сказати вдячність, я даю всім слово, хто бажає виразити свою думку, так само хотів би я її використати. Дякую всім присутнім, особисто тим людям, хто мене знає, хто знає нашу фанку Хмельницьких. Я обожнюю всіх і кожного, хто є сьогодні у нас присутній, не зважаючи на якісь там, можливо, нюанси, скажімо так.
Заїбався, Зробив 6 разів.
Обожнюю всіх. Дякую всім, особливо люди, які від мене зліва стоять, це Артемка і Шаріл Хмельницький. Це взагалі бомба. Дивіться, як вони класно, синхронно і максимально великолепно танцюють. Подивіться просто на них. Ось вони справа від вас стоять. Дякую. Друзі, наступний учасник у нас є. Цього разу без реклами. Реклама пауза буде в наступному концепті.
Да.
Секундочку.
На концерті. Я хочу передати привіт всьому штату.
Там, де ми з тобою хотіли копати начать.
Оза, ти тут?
А тут
А, да, Вова туди
Алло, алло, весь штат, ви мене чуєте?
Пойду.
Алло, весь штат, ви мене чуєте?
А мене чуєте?
Весь штат явно не чує.
Мене чуєте, братанчику?
Я тебе чую, братанчик.
Все, братанчику, якщо ти бажаєш просто передати привіт, будь ласка, ми тебе просимо, передай привіт, скажи пару теплих слів.
А можна я мікрофон скажу?
Звичайно, братачку, є правий мікрофон, друже. Мій лівий, твій правий. Ну.
Ой, йобаний в рот, попутав нахуй.
Так піди на правий, братан, ти що ти гониш? Будь ласка, просимо шановного незнайомця, який бажає передати привіт.
Я Nico Bellik, нахуй. Я вас всіх, сука, заріжу, сука. Бутилкою, блядь. Всіх нахуй.
Братан, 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 братан.
Всіх вас, блядь, шкуру на тряпки пущу,
Нікому п'ятигаратку
Якраз цей, що в прошлый раз всіх різав.
блядь.
Братанчику, ти, я розумію, що ти, звісно, охуєнний, ти всіх ріжеш, блядь.
Я, блядь, вас всіх, блядь, пущу под нож. Жизнь ворам, смерть мусорам.
Друже, друже, секундочку, дивися, є охуєнна тема. Нажимаєш ельфійську на F1 і там зверху справа є хрестик. Охуєнна хуйня, братан.
Живи и жить давай другим, блядь. Що я їбан зробив, чи що? Ти записав Озена.
Да-да-да.
Походу тюрму мені зробили, підари, чи що ну?
Він тебе просто кікнув.
За що? Я просто общався, ну.
Він тебе просто кікнув, перезайди. Сука. Їбать, Рамон, це було мощно, я тобі кажу.
Він курить пішов.
Блять, Макс, ти щоб це почув, ти там всявся, блять.
А я тут, єбаний в рот.
Та я кажу, тебе просто кікнули.
Чоловік, я скажу вам чому. Друже, секундочку. Я скажу вам чому, тому що невеличка історія, скажімо так.
За що кікнули? За що кікнули?
Сім'я Моріарті, будь ласка, Дмитрій, ти тут, так? Дмитрій, Дмитрій.
Пару
Все, Дімончик, подходи, будь ласка.
Дімончик, давай джазу, дай джазу, Дімончик.
Подходи, подходи. Правий мікрофон. Я